Немає, так?
Мене цікавить те, що сьогодні...
Я дам відповідь, будь ласка, можна?
Дивіться, да, я закінчу. Мене цікавить стосовно, ну, тобто конкретне питання. Коли будуть відремонтовані автомобілі, скільки коштів потрібно на ремонт даних автомобілів, бо сума звучала, що ми купили за 360 автомобіль, чи там 460, а зараз потрібно близько 150 тисяч на ремонт на автомобіль, який наїздив тільки 2 роки. Тобто, розумієте? І конкретно, коли буде завершено виконання і скільки коштів потрібно нам знову ж таки виділити з кишені громади і з міської ради для того, щоб все ж таки їздили ці автомобілі, тому що ж ми ж сучасні контейнери купили, а все, дякую.
Все зрозуміло. Що? Значить, по питанню великої машини, от я спочатку по одній розкажу, ця, яка вже сьогодні десь біля року знаходиться в ремонті.
Дякую.
Вийшли на ровенську фірму, 49 тисяч ремонт, вони в понеділок приїжджають і роблять ремонт цієї машини великої. Там ну, щось, ця, комп'ютер, щось, якісь збої. От.
Хто?
Що?
Та кругом опитали, Пономарьов, кругом опитали.
Ми вже всюди зверталися. Ну і менша машина загнана на Верват Україна.
Опитали кругом. Питаю кругом.
Також на протязі, думаю, пару днів у нас з понеділка буде працювати. Кошти по факту по Вервату подивляться, там поки ми нічого не платили, тут поки що 49 тисяч. Ні, 49 на велику.
Ні, ні.
А цю